Дорога церква, брати і сестри, я всіх вас вітаю любов'ю Ісуса Христа і бажаю вам миру Божого, щоб мир Божий завжди перебував в наших серцях, в наших душах, в розумі нашому, в почуттях наших. Я сьогодні буду говорити про любов. Як не вистачає сьогодні любові серед людей, в сім'ях не вистачає, в церкві не вистачає, в країнах не вистачає, також і в нашій країні також не вистачає тої любові. Ну, я хотів би сьогодні говорити про церкву, про нас з вами, про відносини з Богом, про вчення Боже. Ісус Христос, ви пам'ятаєте, Він залишив останню заповідь, яку? Любіть один одного. Це заповідь. Любіть один одного, як я полюбив вас. Сьогодні дуже важливо, щоб ми любили один одного. І Іван, апостол Іван, він про Божу любов, він дуже багато розповідає про її красу, про її велич, про бездоганність Божої любові, наскільки він сильно полюбив, що віддав Сина свого однородженого за кожного з нас, щоб ніхто не загинув. Він доказав свою любов, знаєте, що навіть пожертвував своїм сином. Це було непросто, це було дуже важко, і любов його велика. В першому післанні Івана, в четвертому розділі сьомого вірша, улюблені, будемо любити один одного, тому що любов від Бога, і всякий, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Ви знаєте, коли не вистачає тої любові, чи взагалі, можливо, її нема у віруючої людини, ми маємо замислитись і задати питання собі, чи дійсно я пізнав, чи пізнала Бога як Бога любові. Чи дійсно живе в мені Господь? Чи народився, чи народилася згори? Чи пізнали ми ту справжню Божу любов? Тому любов Божа виявляється до нас, що Бог послав Сина Свого Єдинородного у світ, щоб ми могли жити через Нього. У тому любов, що не ми возлюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого умилостивленням за гріхи наші, улюблені. Якщо Бог так возлюбив нас, то й ми повинні любити один одного.
Це неможливо бути в Царстві Божому і не любити брата чи сестру. Ми обов'язково маємо любити, ми маємо працювати над цим, аналізувати своє життя. Ми маємо розбиратись, що являється перешкодою в моїй, моїй любові до брата чи до сестри, що не так. Ви знаєте, часто, коли гріх є в людині, то цей гріх, він являється перешкодою любити. Коли ми втрачаємо відносини з Богом, коли ми втрачаємо цю єдність, посвяту, любов з Господом, то ми втрачаємо, звісно, автоматично і любов до ближнього один до одного. Післання до Римлян, дванадцятому розділі, апостол Павло, він пише, ми маємо любити один одного. Наскільки це важливо. І він тут дуже перечисляє багато речей, що має робити християнин, в чому він має приймати участь християнин. І без любові неможливо приймати участь в всіх цих великих благочестивих ділах. І він тут, дивіться, як чітко, грамотно все описує апостол Павло, він такий натхнений Духом Святим, і він що пише? З дев'ятого вірша, дванадцятий розділ Післання до Римлян. Любов нехай буде нелицемірна, відвертайтеся зла, приліплюйтесь до доброго. Від зла потрібно відвертатись і приліплюватись до доброго. Тобто це такі чинники, це те, що ми з вами можемо робити, і ці речі дійсно будуть допомагати, щоб любов, яка живе в тобі і в мені, щоб вона не знищувалась, щоб вона не вбивалась. Тому що якщо ми будемо з вами, знаєте, дозволяти, дозволяти е, дивитись на те зло, розглядати те зло, можливо, десь при... якщо ми не будемо приліплюватися до добрих речей, то, звісно, те зло і те недобре прийде в наше життя. Далі він каже, будьте братолюбні один до одного з відданістю, повагою один до одного, випереджайте. Ви бачили, як в людей повагу проявляють один до одного, як вони випереджають один одного в повазі один до одного. Правда, приємно за таким дивитися, наблюдати? Ні, ви пройдіть перше, ні, я після вас, ні, ви давайте. За стол хтось сяде перше, ні, я після вас. Чи як, чи ми біжимо перше за стол? Чи за стіл? Як це так буває? Маршрутку перший залітаю. Хто жінок пропускає? Один Саша, слава Богу. А? Я, я думаю, що тут людей хватає, хто на маршрутці їздить.
У старанності не лінуйтеся, духом палайте, Господеві служіть, надією втішайтесь, скорботи перетеплюйте, з незмінною постійністю перебувайте в молитві, у потребах святих беріть участь, виявляйте гостинність. Чудові речі апостол Павло перечисляє. А як це без любові можна робити? Ну, наскільки можливо ці речі робити без любові? Їх неможливо. Чому? Коли нема любові, я знаю по собі, то відвертає від такого. Воно, ну, стає воно якось, знаєте, ну, неприродне. В тому стані, в якому я знаходжусь, якщо нема любові, воно просто непри... неприродне, неприємне. Ну, якщо є любов, то ти хочеш ці речі робити, так чи ні? А якщо нема? Брати і сестри, ми часто думаємо, якщо любов, це любить просто так, знаєте, я тебе люблю, і я тебе люблю, я тебе поважаю, і я тебе поважаю, і на цьому все. І на цьому зупиняємося. І ми не хочемо, знаєте, десь, скажімо, преуспівати, да, іншою мовою, преуспівати в цих добрих ділах один перед одним. Чомусь ні. Чомусь не виходить це. У потребах святих беріть участь. Виявляйте гостинність. Сьогодні дуже багато потреб є у святих. Сьогодні питання виникає, чи взагалі болить голова у нас за святих і за їхні потреби. Я не буду просити руку піднімати. Благословляйте гонителів ваших, благословляйте, а не проклинайте. Друзі, ну це точно оцей пункт, щоб виконати, це потрібна любов і велика. Як зібратися з собою, як де взяти ці сили, щоб, ну, благословляйте гонителів ваших. Благословляйте знову, а не проклинайте. Апостол Павло, він так підводить через ці всі, знаєте, важливі питання, важливі моменти, важливі дії, які мають бути в нашому життю. Без цих речей ми не можемо існувати як церква, як одне тіло. Друзі, якщо ми будемо тільки з вами молитися і співати, і слухати Слово Боже, і не приймати участь в оцих всіх речах, що буде з цією церквою, скажіть? Розвалиться. У нас була домашня група вчора, і наші деякі брати, сестри, яких ми недавно охрестили, перший раз вони попали на евангелізацію.
Ви знаєте, як вони захоплювалися вчора евангелізацією, що вони побували на евангелізації? Я зразу не поняв, на якому святі вони були. Вони розповідають, розповідають. Я не міг, кажу, ви в Збужі були? Да ні, не в Збужі. Я говорю, щось я зразу не поняв, про, як, про що вони так з захопленням розповідають. Як служили тим людям, як приємно служити, говорити про Бога, щось їм давати. А потім ще разом після цієї праці каже, піти і пообідати. Дякую тобі, Сергій, що ти хорошу об'яву зробив. Що люди роз'їхались, не вистачає людей на евангелізацію, і поприходили нові. Слава Богу, і нові пережили тут велику радість. Вони кажуть, як приємно служити. Ми захоплені служити людям, служити в ділі, служити цим людям. Каже, ми захоплені. Чи можна знову прийти на це служіння? Кажу, чого ви ролики не знімаєте, чого ви не показуєте, що тут по суботам ви робите? Каже, ми не знали, що тут таке робиться по суботам. Брати і сестри, дорога церква, приходьте, коли ви почуєте, коли об'являють, що буде тут евангелізація. І тут було десь біля тисячі людей. Багато людей було на евангелізації. І служили їм і словом, і піснями, і молитвами, і служили на вулиці. І водичку їм давали, і напої давали. Тобто церква Благодать служили багатьма добрими речами. І відчувалося, що це церква. Це, знаєте, не просто якась організація на цій землі, а це люди, які, скажімо, <clears throat> натхнені любов'ю, да? Силою якоюсь Божою, щось роблять такі неймовірні речі, що в часи війни і все, що відбувається сьогодні в нашій державі, ну, мало хто сьогодні подібне щось робить. Ну, це відбувається, люди дуже зраділи. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумні між собою, не думайте зарозуміло, але наслідуйте смирених, не будьте високої думки про себе. Скільки апостол Павло тут пише цінних речей. Скільки цінностей, які потрібні сьогодні нам, брати і сестри, ми багато речей знаємо, але ми чомусь забулися про них. Багато речей, можливо, хтось із нас практикував, сьогодні чомусь перестали практикувати. Давайте ми почнемо це все практикувати. Це все називається «любіть один одного». Це все на практиці ми сьогодні показуємо, що ми діти Божі, що ми діти любові, що сьогодні любов Божа живе в тобі і в мені. А якщо ця любов живе в тобі і в мені, то ми не можемо сидіти просто вдома, не роздаваючи ту любов, знаєте, ту силу, яка є сьогодні в тобі і в мені, ті благословіння, ті дари неможливо, вони мають, знаєте, просто вириватися на наружу, на зовнішність. Боже, допоможи сьогодні зрозуміти всім нам.
Нікому не відплачуйте злом за зло. Піклуйтеся про добро перед усіма людьми. Якщо можливо, коли це залежить від вас, будьте в мирі з усіма людьми. Якщо це можливо і залежить сьогодні від тебе і від мене, то будь у мирі з усіма людьми. Якщо ті люди без причини порушили мир в твоєму життю, це одна із ситуацій. Ну якщо я порушую мир між певними людьми, а я можу його не порушувати, то це вже проблема. Якщо можливо, коли не залежить від вас, будьте в мирі з усіма людьми. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву, бо написано: «Моя помста, я відплачу, говорить Господь». Дивіться, скільки апостол Павло перечисляє добрих, правильних речей, що ми маємо робити, як ми маємо служити один одному, людям, які сьогодні з цього світу любить, покривати, приймати участь сьогодні в святих, дбати про їхні потреби. Ми це все маємо робити. Потім він тут підводить нас, якщо десь будуть, скажімо, можливо, щоб і ми мир мали з усіма людьми. І каже, не мстіть за себе. В Бога помста. Брати і сестри, це не наше діло. Нам не потрібно сьогодні думати, як поганій людині за те, що та людина вчиняє проти мене зло, як цій поганій людині відплатити. А ми маємо з вами думати, як любов'ю покрити, як любов'ю благословити. Ось чим ми маємо сьогодні з вами бути озадачені. Ось чим ми маємо з вами перейматися сьогодні. Боже, як це, щоб я був такою людиною, думати, як любов'ю відплатити, як любов показати свою. Отже, якщо ворог твій голодний, що зроби? Нагодуй його. Якщо спраглий, що зроби? Напої його. Бо роблячи це, ти збереш йому на голову, що? Палаюче вугілля. Палаюче вугілля. Слово Боже, ми маємо розібратися, як Слово Боже працює. Брати і сестри, Слово Боже працює точно так, як тут написано. Виконуємо свою сторону, Бог благословляє. Отже, якщо ворог твій голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, напої його. Бо, роблячи це, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. Не будь Переможений злом. Але перемагай зло чим? Добром. Я хочу з вами помолитися. Попросити Господа, щоб Бог дав нам сьогодні зрозуміти це важливе слово. Що значить любить один одного? Любить – це приймати участь в усіх добрих справах, не думати про себе високо, не превозноситися, бути сьогодні тою людиною, яка може творити мир, яка може сьогодні покривати любов'ю, яка може сьогодні благословити гонителів своїх. Як благословити гонителів своїх, якщо нема любові? Тільки коли є в тобі і в мені любов, ми можемо благословити. Оскільки Бог вступався, захищав своїх святих. Коли люди поступали по Слову Божу, по Слову Божому, як святі, Бог приходив і захищав. Я хочу разом з вами помолитися, попросити Господа: Боже, допоможи сьогодні нам зрозуміти це Слово. Допоможи нам сьогодні любити один одного. Тому що в Слові Божому Іван написав, що ти перший нас полюбив. Не ми шукали Бога, Бог шукав нас. Бог нас полюбив, а тоді і нас навчив любити. І це дійсно Божий дар. Друзі, це Божий дар, це Боже благословіння. І сьогодні я хотів би в молитві просити: Господи, дай нам повернутися. Друзі, ще є розуміння перша любов, де ми через гріхи і втрачаємо любов до Господа. Там, де Господь до Єфеської церкви звертається, в книгі Відкриття Він звертається: повернись до першої любові, повернись туди, звідки, там, де ти перестав спати, де мир ти втратив. Повернися туди, повернися до тої першої любові, відшукай ту любов, відбудуй, тоді іди зі мною. Друзі, там також Ісус Христос в книгі Об'явлення, Він чітко перечисляв. Він перечисляв чітко там в тій книгі, що добре було в Ефеській церкві, і за те похвалив, і за те, і за те. Ну, знаєте, коли Бог похвалив, так раз вирисовується така картинка святої Божої благочестивої потожної людини. Думаєш, і хотілося сказати, хух, Бог хвалить. А потім Бог каже, ну щось маю проти тебе. Сьогодні Бог комусь із нас тут каже, сину, доньку, щось маю проти тебе. Втрачена та перша любов, втрачена та перша любов. Без тої першої любові до Господа Бога, з якої починається все, любов до ближнього, любов до ворога, покрить ворога, приймати участь в ділах святих, в життю святих і тому подібне. Якщо втрачена перша любов, це все інше не працює.
Неможливо, щоб воно працювало без самої основної любові до нашого Господа. Я хотів би, щоб ми з вами мали молитву покаяння. Боже, прости всякий гріх, прости всяку неправду, прости всяку нечесність, яка була в моєму життю, прости. Благослови мене, надихай сьогодні мене Духом Святим. Хай Твоє Слово сьогодні вселяється в мене. Я хочу любити Твоє Слово. Я хочу любити, розуміти, щоб це Слово сьогодні дійсно наповнювало тебе і мене, щоб це Слово сьогодні укріпляло, надихало, щоб, знаєте, Божа сила, вона сьогодні наскільки сильно, потужно була в тобі і мені, щоб ми з вами зрозуміли. О Боже, допоможи, щоб це Слово проникало сьогодні глибоко в моє життя, бо Слово Боже живе написано, і дієве, і гостріше всякого меча обоюдосічного, і проникає до розділення душі і духа, суглобів і мізків, і розпізнає думки і наміри серця. Амінь. Господи, дозволь сьогодні мені, щоб Слово Твоє сьогодні очищало мене. Дозволь, щоб Слово Твоє сьогодні обличало, наставляло, змінювало. Дозволь, щоб Слово Твоє сьогодні зціляло мене. Щоб Слово Боже дійсно було тим світильником, знаєте, тим ліхтарем для моєї ноги, щоб я йшов дійсно і бачив, куди ступаю, як іду, щоб я не схибив з тої дороги праведної, яка веде в Царство Боже. Це нам обов'язково важливо. Без цих речей, брати і сестри, ми не можемо. Ми не можемо без Слова Божого рухатись. Слово Боже – це сила Божа. Це Конституція, яка прописана для нас. І Слово Боже Богом вдохновенно. Тобто Бог надихнув Духом Своїм оце Слово, і воно живе і дієве. Давайте про це все помолимось. Боже, прости і допоможи нам іти за Тобою. О, великий всемогутній Бог! Ми схиляємось, Господь, перед Тобою, перед Твоїм лицем. Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за любов, за милість Твою. Ми щиро дякуємо Тобі за усі Твої благословіння. Ми щиро дякуємо за Слово Твоє живе, яке Ти залишив сьогодні для нас. Прости, Боже, всякий гріх, всяку неправду. Прости, де в чому ми не праві перед Тобою, Боже. Прости. Слово Твоє хай змінює наші думки. Слово Твоє хай змінює наші бажання. Наші цінності, Боже, хай будуть згідно Слова Твого. Саме дороге, саме цінне, що було у нас, це любов до Тебе один до одного, Боже, щоб ми ходили в праведності сьогодні, в чистоті і в святості. Можливо, хто втратив з нас ту першу любов.
До Тебе. Прости, Боже, очисть сьогодні кожного з нас, ми просимо, хто в залі сьогодні, хто в онлайні молиться, просить, Боже, прости нам всякий гріх, прости всяку неправду, прости всяку нечистоту, Боже, в думках, в словах, в діях, прости, Боже, можливо, десь образили Тебе, чи, можливо, образили один одного, прости, поки що ми на дорозі, Боже, дай примирятися один з одним, дай покривати любов'ю один одного. Допоможи нам цьому, Боже. Ми просимо, допоможи, укріпи нас, захисти, Боже, прослався і возвеличся. О, Дух Божий, о, Дух Животворящий, роби свою роботу в наших серцях, в нашому розумі, Боже. Дай, щоб наш розум був заповнений Тобою, Боже. Не якоюсь розпустою, не якимись, Боже, цими земними, Боже, суєтливими ділами, Боже, не якимсь злом, не якоюсь помстою, Боже, но любов'ю Твоєю, любов'ю Божою, алілуя, любити по-справжньому, Боже, і бути сповненим Духа Святого і сили Твоєї, і правди Твоєї, Боже, щоб ми любили один одного, щоб ми укріпляли один одного в вірі, щоб, Боже, ми могли перемотати один одному рани, Боже, не бити по ранам, не ранити, но благословляти, любити, приймати участь, Боже, в наших труднощах, проблемах і переживаннях. Зроби це в ім'я Ісуса Христа, Боже. Дай приймати участь, Боже, в життю святих, в проблемах святих, Боже. Дай приймати участь, Боже. Дай покривати сьогодні ці трудності, проблеми життєві, Боже. Поблагослови, ми просимо. Яви Твою славу, яви Твою милість, благослови далі це служіння, благослови молитву, благослови спів і слово, яке буде лунати, благослови, просимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.